Першим питанням порядку денного засідання Мукачівського виконавчого комітету стала доповідь про стан боротьби із злочинністю та правопорушеннями. Звітували міліціонери про свою роботу за минулий рік.
Обсяг роботи був здійснений великий, але все ж таки робота по забезпеченню правопорядку продовжувалася і буде продовжуватися. Що хочу довести, що протягом дві тисячі дванадцятого року до міськвідділу надійшло п'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят одна заява та повідомлення про злочини та події. Це сугубо я буду передавати цифри по місту Мукачево.
Нелегким виявився минулий рік для правоохоронців: проведення Євро дві тисячі дванадцять, вибори народних депутатів, введення нового кримінально-процесуального кодексу, а також Мукачівський міський відділ об'єднали із районним, що негативно вплинуло на оперативну роботу, наголосив Валерій Горват.
Вносити пропозицію щодо повернення того, як було колись. Мукачівський міськвідділ окремо, районний відділ окремо.
У неділю мають відбутися довибори депутатів до обласної ради. Міський голова висловив занепокоєння щодо інформації, яку поширюють деякі інтернет-ЗМІ.
Є така інформація, що стягується на вибори третього березня. Силовики кулаками хочуть вибори проводити, як це було у дві тисячі четвертому році.
Варто нагадати, що в дві тисячі четвертому році на президентських виборах було зафіксовано чимало кричущих порушень. Тоді застосовували силові сценарії, аби перешкодити волевиявленню громадян.
Я хочу нагадати мукачівцям, в той час, коли одна з політичних сил програвала вибори, прийшли бандити, які по-іншому я назвати не можу, і стали громити виборчі дільниці. Викрадали бюлетені, викрадали протоколи, побили народних депутатів, які були також як спостерігачі за цими виборами. Їх було запрошено досить в великій кількості, адже тоді інформація була про те, що такий хід подій може відбутися. Але тоді міліція зреагувала дуже слабо.
Ну, ми врахували ті можливі, можливі, той, той алгоритм подій, який може розгорнутися на, на виборчих дільницях, коли їх захоплюють, коли нападають, коли починають нападати на членів виборчих, вони розбивають окна, двері і так далі. Це ми все опрацьовуємо з працівниками міліції, доводимо їм, робимо певні тренування для того, щоб знали, знали, як діяти. Організовуємо групи резерву, які готові за буквально за пару хвилин під'їхати і надати допомогу. Ну і плюс проводимо певну оперативну роботу для того, щоб попередити, щоб цього не було.
Міліціонери запевняють, що тепер на виборах не повториться сценарій дві тисячі четвертого року.